Юля, як ти вариш кукурудзу? Як правильно варити?
Я варю в каструлю, наливаю води, так, щоб була покривала кукурузку. Кукурузку беру, чистю, потім складаю її в холодну воду. Вода закипає і хвилин 10 отак проварюю. Потім я її витягую, щоб вона вичахла, прохолонула, хто як висловлюється, я кажу вичахла. Ось так це все треба зробити. І, до речі, хто хоче замовити гортензію від 40 штук по 45 гривень. Пишіть мені в особисті повідомлення, це оптові ціни. Потім беремо, дивіться, соль у нас і масло. І кожен кусочок ми отакого качанчик змащуємо маселком. Отак. Аромат маселка, вона буде дуже ніжна і дуже смачна. Потім беремо сіль і отак присипаємо. Так я готую кукурудзу. Як готуєте кукурудзу ви? Поділіться своїми рецептами. Ми купили півтора мішка, тому будемо експериментувати ваші експерименти. До речі, минулого року мені писали, що можна на мангалі її смажити. Попробую. А, кстати, можна тут попробувати, хто в цьому мультипечі готував.